Баб ель мандебська протока відділяє африканський континент від Аравійського півострова в Азії. Вона з'єднує Червоне море з Аденською затокою і є надважливою ланкою морського торгівельного шляху з Індійського до Атлантичного океану. Через протоку сліз або печалі, так її ще називають, проходить близько п'ятнадцяти відсотків вантажів міжнародної світової торгівлі, від китайських кулькових ручок до аравійської нафти. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року хусити, невідомо за чиїм покликом, розпочали вибіркове піратство в Баб ель мандебській протоці та Червоному морі. У відповідь отримали потужні ракетні удари від коаліції країн США, Британія, Канада, Австралія, Нідерланди, Бахрейн по базам хуситів в Ємені.